Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
Так, день добрий. Сьогодні трошки попрацюємо на полігоні. Хотілося б затестити декілька видів боєприпасів, які найбільш ефективніші будуть під час виконання бойових завдань проти F P V дронів. Так, використовувати сьогодні будемо помпу Hatsan Escort M P S дванадцятого калібра і картеч. Картеч буде восьмерка, сім з половиною. Будемо використовувати п'ятерку, отакий боєприпас. Це термоусадка, і тут е, зроблено у нас шість кульок калібра чотири і п'ять від пневматичного пістолету. Е, в принципі, дуже непогано себе зарекомендували. А це імітація боєприпаса. Тумба взльот! Подпустим поближе!
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
Я вгору, він ніхуя.
Ось що, диви.
Є, вон антенну перебила.
А, є батарея.
Осторожно з батареєю, вона може
Ні, я вгору дав.
Літій полімерна батка. Тумба, дай з помпи.
Это не тумба.
У-ху! На нашем канале, как всегда, весело. Итак, дубль два. Сейчас пробуем картечь э, разну, разну дюймовку, разну навеску. Хаотично їх закинем і будем пилить. Ніхуя собі. Ото в'їбав. Ну все, сніми. Ну він, я не розумію, я не бачу влучання. Зараз ми його, коротше, перепровіримо, може він робочий, і зробимо дубль два. Попав в наше Б К, ну, естественно, він бездетонірував. Так як у нас це була бутилка, ми просто повредили бутилку і повредили камеру. В принципі, дрон летить. Зараз в режимі Енгел будемо його питатися опять збити.
Нихуя себе, как ты летаешь,
Давай, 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 давай. Ага, ага. Сука, давай ще раз його дивимося, може ще раз полетить.
Акумулятор одлетів.
Дозарядись трохи. Вже, ага, за що, мені двох не хватит?
Давай, давай, давай.
О, це вже видно влучання.
Показуй.
Е, так, що по итогу?
А, антенна мінус.
Просто провода опять е, порвав і, в принципі, все.
Сука, він бронірований.
Е, отбив луч, отбив луч камерки, труба.
Ногу. Все, амінь.
Е, ресивер вирвало стеку труба, повністю стеку. V T X живий. І, в принципі, три пропа живих. Вот, бач, раз.
Да-да-да-да-да. Один добився. Слухай, ну диви, як він, як він в нього попав хорошо.
Вот. Вот это, вот это реально хороше влучання. Ти ж бачиш, тут е, ну, все вийшло.
А,
Е, День був максимально потужний, зробили такий маленький експеримент. Експеримент е, закончився дуже хорошо. Е, відпрацювали ми перед цим по бумазі. тридцять метрів дистанція.
Раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять влучань, п'ять патронів по шість шариків. тридцять.
Оце, оце повністю термоусадки прийшло.
Да, термосадка не розкрилась. От.
Не розкрилось.
Боєприпас зарекомендував себе не дуже добре. Е, як е, відпрацьовує дванадцятий калібр, та ж сама картеч, ви всі прекрасно і так знаєте. Но по факту, уже непосредственно на полігоні, коли відпрацьовували по дронам, результат максимально класний. Тому раджу робити такі е, патрончики, набивати собі магаз, носити з собою. Е, це преимущество перед тим, щоб не тягати з собою два ствола дванадцятого калібра і п'ятерки, либо арки, що там у вас є. Робите такий боєприпас, магазин два з собою берете, і це буде прям супер.